Так, і тут я пройду.
Все, я тут тримаюся.
Тримайтесь правіше.
Супер.
Потім тримайтесь лівіше до Зелена вулиця.
Бачите, як Waze говорить вам. Триматися правіше. Бо ця друга смуга йде прямо. От сюди. І тут багато хто губиться. Бо він там, де помаранчеве авто, їде направо. А це рахується порушення. І бачите, навігатор говорить, просто тримаємося правіше. Все, і тут бачимо табличка сім вісім з напрямком головної дороги. Що нам говорить?
Що нас прямо.
Що ми на головній дорозі.
То я тут поворотник не включаю.
Тримайтесь лівіше до Зелена вулиця.
Я просто їду собі на
Можна включити. Лівий.
А я сказала правий?
Прошу.
Я сказала правий?
Лівий.
Через два кілометри сто метрів.